Вітаю, вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Хочу сьогодні поділитись з вами ось таким своїм придбанням. Мені потрібен був укривний матеріал для троянд, і тому я знайшла ось таку штуку. Натрапивши на просторах Ютубу на рекламу, не рекламу, на каналі одного виноградаря, він розповів про своє придбання геотекстилю. А мені якраз потрібен був укривний матеріал. Я шукала, ну, або агроволокно, або агротканину. І ну, я побачила і вирішила, що воно мені підійде. Я замовлення зробила, дзвінок зробила туди на завод сьомого липня. І замовлення прийняли і сказали почекати, ну, десь місяць. І от видаткова накладна вже тринадцятого серпня, трошечки затяглося. Мені перетелефонували і скинули рахунок. Ми оплатили рахунок, і ось тринадцятого серпня вже приїхав кур'єр. Замовили кур'єра, чотирнадцятого воно вже було у нас. Так от, геотекстиль. Замовила я двісті тридцять метрів, ціна дві гривні. Ну, можете самі порівняти. В принципі, ні агроволокно, ні агротканину за таку ціну не купиш. Ну, але тут є одно но. Так як завод знаходиться в Харківській області і вони не займаються доставкою, тому треба було замовити кур'єра новою поштою, і кур'єр потім приїжджає до них, забирає ваше замовлення і пересилає уже новою поштою туди, куди потрібно. І ось такий геотекстиль. Він пропускає воду, можна подивитись. Ось, чудово пропускає. Тому я вирішила його покласти на грядки з полуницею.
Ну, вчора я зайнялася цією роботою, вірніше, грядки я підготувала трошечки раніше, а вчора вже попробувала покласти цей матеріал. Як я готувала грядки, у мене буде окреме відео, а можливо й не буде. Я його готувала, все знімала, в принципі, можливо, і викладу. А те, що в мене вийшло вчора, це ось. Так як я раніше підготувала грядки, я не знала, коли він мені прийде. Я знаю, що там, ну, черга місяць, а то і більше, вони попереджали мене там менеджери. Тому грядки я зробила раніше. І щоб бур'ян не ріс, і щоб трошки злежалась земля, то я положила картонку. І навіть почала вже висаджувати свою полуницю, те, що я укорінила в стаканчиках. Поки що я он цеглою придавила. <clears throat> Ну, що можна сказати? Матеріал дуже цупкий. Це не агроволокно, яке я клала раніше, в двадцять третьому році. Воно в мене пролежало, ну, два роки точно. Але в нього все рівно корінці проростали, і мені його довелося зняти і викинути. Оце геотекстиль, ну, таке як мішковина. Ну, я його вирішила положити в міжряддя, щоб бур'яни не росли. Ну, в принципі, що, не важко укладати, не важко було. Не знаю, як воно буде лежати тут, скільки воно прослужить. Ну, хочете, спостерігайте, і видно буде, як воно перележе, перебуде зиму і що з цього вийде. В принципі, гнеться воно рівненько, пришпилюється теж хорошо. Ну, тут треба щось буде допрацювати зі скобами, тому що погано держать. Ну, чоловік сказав, допоможе щось, тому що те, що я, ну, придумала такі з проволоки, поробила. Ну, поки що буде так. Так що такі грядки виходять. Середню я зробила, ну майже, і буду доробляти ще з краю.
І ще одна посилочка сьогодні до мене приїхала. Ось це молодила. Молодила, в мене їх і так уже, звісно ж, багато. І тут я робила доріжку таку з них. А зростали вони в мене в горщиках, і їх діток я вже розсаджувала. Гарні які зараз жовті, з таким салатовим, але камера трошечки висвітлює. Гарні всі, якщо кожне роздивляться, то ну, ну дуже гарні. Прям троянди-троянди такі. І от на одному каналі був, ну, не то розіграш, не то лотерея, дарувалися набори з десяти штук. Ну, вирішивши, так сказати, перевірити удачу свою, я поставила плюсик, сказала, що хочу. І ось сьогодні, ні, не сьогодні, вчора ми їх забрали, вони в мене. <clears throat> Тому я їх висадила. Канал був Піражуля квіткова, тому ця клумбочка в мене буде називатися Піражуля. А це я просаджувала вже своїх діток, ті, що росли в горщиках. Ну, а ці я саджала раніше. Це прям з горщика разом з дітками. Але тут їх дітки теж сидять, підростають. Ну, якщо когось <clears throat> зацікавило, звісно ж, я поділюсь контактами. Ціна невисока, але доставка буде коштувати майже так, як коштує сам матеріал. Доставка нам обійшлася чотириста сімдесят чотири гривни, а сам матеріал п'ятсот п'ятдесят. Укрпошти у них немає, тому що, ну, ми телефонували, дізнавалися, ні, там зовсім немає відділення Укрпошти, а так би можна було й туди замовити кур'єра. Так що доставка була новою поштою. Ну, такий матеріал. Ось він такий товстий. І, думаю, ним буду накривати троянди. Все ж ризикувати не хочеться. Яка буде зима, неясно.
Звісно ж, нам кажуть, що з дві тисячі сорокового року зовсім зими не буде, <laughs> але до цього ще треба дожити. Тому так, якщо є питання, будь ласка, пишіть, з радістю відповім. Тому так, всім на все добре. До побачення.